Піднявся вітрюган. Заберу у вас 2 хвилинки часу буквально. Остаточно поставимо крапку. Питання, чи варто чистити сніг на панелях чи ні. Ну, подивіться, штука яка. Чуть-чуть піднялась температура. Немає. Там ще трошки висить. Так, перелізаю. Там ще трошки його де-не-де лишилося. Ще сьогоднішній день триватиме. Все буде окей. І тепер дивимось сюди. Так. Що у нас тут? О, так і тут нічого не погано. Зараз спробую показати, що ж у нас наверху. Чи вдасться, чи не вдасться. Оце, в принципі, максимальна висота, більше я вже не підлізу. Але дивіться, бачите, на даху лежить сніг. А тут немає. Ну і давайте ще для зовсім краси перевіримо. Який вітрюган. Недобрий. Перевіримо, що ж у нас тут. Бачите, ще чуть-чуть десь в якихось місцях сніг трошки залишився. Питання, якби я вчора поліз чистити чи позавчора, що би я виграв? 10 кВт виробітку? Знаєте, за 60 гривень я не хочу убитися. Тому моя думка незмінна. Зима, панелі чистити не варто. Сонечко вийде, все зробить за них. А під снігом, чи коли сніг іде, то кіна не буде. Хоч чисть, хоч не чисть.